Суботній вечір. Люди відпочивають після важкого тижня, впродовж якого не замовкали повітряні тривоги. Чергове повідомлення про рух шахедів та загрозу балістики з південного напрямку. Ворожі ракети не оминають наше місто. Лунають два потужні вибухи. Через декілька хвилин в епіцентрі удару вже працюють рятувальники, медики та правоохоронці. За три роки вже накопичився гіркий досвід. Він дозволяє діяти злагоджено й оперативно, у повній темряві і при мінус дев'яти. Одним із перших на місці удару – парамедики.
Ми прибули, коли вже одного тяжкого евакуювали. Наші ребята допомогли ДСНСникам одну дівчинку винести, поранена стопи було легке. І потім ми ще з заправки тут поруч відвезли дівчинку з контузією.
З цією дівчиною все відносно добре, поранення не важкі. Її керівник заспокоює колег постраждалої.
В больницю везли.
У лікарню відвезли, а іншу я відправив додому. З нею все в порядку, все добре. Вікна повибивало, але це дрібниці. Головне, всі живі.
В результаті вибухів понівечена цивільна інфраструктура, пошкоджені житлові будинки, будівля одного з храмів, соціальний заклад підприємства А З С, побиті декілька легкових автівок. Пережили шок мешканці найближчих будинків.
Ми в постелях були різних з дочкою. Вона спустила ноги, тому що сказали, повітряна тривога, вона по телефону. Вона не встигла дойти до мене зі спальниці, і це тут бабахнуло. Раз очень сильно, і второй раз очень сильно. Окна пошкоджені.
Сильно пошкоджено.
Три, три окна у кухні вообще, це, а у комнаті, ну, не закриваються.
Все живі, здорові?
Да, ми живі, здорові, трохи потолок.
Та були вдома, прийшли з роботи, збирались спати лягати. Ну, зібралися, <laughs> лягли.
А потім вибух. Що у вас постраждало, яке майно постраждало? Що у вас повилітало?
Вікна, вікна.
Вікна в основному повилітало, так?
Да, да, рами, вікна немає.
Всі живі, здорові?
Слава Богу, да.
Мешканка приватного сектору Тетяна говорить, їм ще пощастило. У сусідів взагалі майже нічого не залишилося від будинку.
Стеля, даху половина. Ми не можемо підійти, газу немає, світла немає, газом смердить. Ми наче все перекрили, і внук був, але в другій половині дому. Син приїхав і забрав. Усе повибивало, і сусіди теж постраждали. Поряд взагалі половини будинку немає.
Постраждав і один з криворізьких готелів.
Я одразу вибігла з кімнати, побачила людей, які теж вибігли зі своїх номерів, так як вони були Ну, дуже на паніці, то я їх, ну, як могла, згуртувала і провела вниз в укриття. Після того, як вони спустилися в укриття, я ще раз пішла по поверхам перевірити, щоб всі люди, які здатні ходити, спустилися теж зі мною в укриття. З постраждалих був чоловік, який, в нього були порізи, але, здається, жінка його, яка була з ним в номері, вона більше постраждала. Все, що могли, дали жгути, бинти, вату, перекис, щоб він там спочатку щось зробив, поки не приїдуть служби.
За попередніми даними, постраждало п'ятеро криворіжців. Пізніше стало відомо, що у лікарні помер чоловік. У нього були важкі травми, несумісні з життям. Вночі на місці ракетного удару було розгорнуто штаб допомоги, де можна отримати будівельні матеріали та написати заяви на допомогу від міста. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Постфактум.